На яку дату виникає бухгалтерський дохід і П Д В при виконанні робіт і наданні послуг? На яку дату? Ну, давайте дивимось норми П Б О вісімнадцять дохід. От пункт десять цього П Б О. Дохід, пов'язаний з наданням послуг, визначається, виходячи зі ступеня завершеності операції з надання послуг на дату балансу, якщо може бути достовірно оцінений результат цієї операції. Тобто на дату балансу виникає цей дохід в бухгалтерському обліку, якщо може бути достовірно оцінений результат роботи. Далі в П Б О сказано, що достовірно оцінений за наявності всіх наведених нижче умов. І тут можливості достовірної оцінки доходу, надходження економічних вигод, ступеня завершеності надання послуг. Ну, тут такі е, службові, службові речення, що незрозуміло, як їх розуміти, ці речення. Якщо послуги надані, послуги надані і строк їх виконання там півроку, наприклад, нехай там півроку чи рік, і коли настає дата балансу, то і коли є можливість оцінити цей дохід якимось чином, там чи послуги, чи роботи, то тоді визначається дохід від надання послуг. Відповідно до пункту одинадцять П Б О п'ятнадцять, оцінка ступеня завершеності операції проводиться вивченням виконаної роботи. Тобто, якщо можна безпосередньо побачити результати. Визначення питомої ваги обсягу послуг, наданих на певну дату у загальному обсязі послуг. Ну, наприклад, можна оцінити, що виконано там двадцять відсотків, питома вага, тобто у відсотках. Ми виконали на двадцять відсотків. Ще варіант визначення питомої ваги витрат, яких зазнає підприємство. Ну, наприклад, всього очікується там на сто тисяч гривень витрат понесених, а понесли на дату балансу на двадцять тисяч витрат, значить питома вага витрат – це двадцять відсотків, то значить і дохід визнається в розмірі двадцять відсотків. Ну, в залежності від конкретних там послуг чи робіт визначається цей ступень завершеності. Далі П Б О дванадцять, П П дванадцять, П Б О п'ятнадцять. Якщо послуги полягають у виконанні невизначеної кількості дій за визначений період часу, то дохід визначається шляхом рівномірного його нарахування за цей період. Рівномірного, наприклад, уклали на шість місяців і дата балансу, до дати балансу чотири місяці пройшло, то можна весь дохід поділити на шість, помножити на чотири і таким чином знайти обсяг доходу. Тут же ж сказано, якщо дохід не може бути достовірно визначений, то він відображається в бухобліку в розмірі визначених витрат. Тобто в будь-якому разі, коли надані послуги і вони тривають певний час, то на дату балансу потрібно хоча б в розмірі витрат визнати дохід. Тобто обов'язково на дату балансу дохід від наданих послуг, виконаних робіт потрібно визнавати.
Порядок оцінки ступеня завершеності операцій з надання послуг визначається обліковою політикою. Тобто в обліковій політиці потрібно визначити оцінка ступеня завершеності. От дивимося пункт одинадцять П Б О п'ятнадцять, от або визначення, або вивчення виконаної роботи, або визначення питомої ваги обсягу послуг, або питомої ваги витрат. Тобто який метод застосувати, має визначатись обліковою політикою. Тепер стосовно дати балансу. Дата балансу – дата, на яку складений баланс підприємства. Звичайно, датою балансу є кінець останнього дня звітного періоду. Ну, тут можемо пофантазувати таким чином, що якщо підприємство щоквартально складає звітність, то на кожен квартал, на кінець кожного кварталу потрібно обов'язково визначати дохід від наданих послуг чи виконаних робіт. Якщо раз на рік підприємство звітується, складає баланс, фінзвітність, то значить на кінець кожного року потрібно відображати дохід від наданих послуг чи виконаних робіт. Так, дохід, дохід визначили. Це ми навели норми П Б О п'ятнадцять. Тепер висновок, висновок за цими нормами. На дату балансу от квартального або річного слід визнавати доходи від наданих послуг, навіть якщо між сторонами не складено акт приймання передачі послуг. Оце важливий момент. От настала дата балансу, укладений договір на виконання робіт чи надання послуг, і на дату балансу потрібно обов'язково визнати дохід від цих послуг за одним з методів, який наведений вище. І відображається дебет триста шістдесят один, кредит сімсот три на суму наданих послуг, на суму доходу визнаного, дебет сімсот три, кредит шістсот сорок три на суму П Д В. Причому, на мій погляд, П Д В відображається тільки заборгованість. Якщо акт не складено між сторонами на цю сторону, на цю дату, то тільки, значить, відображається заборгованість за П Д В, кредит шістсот сорок три. Саме П Д В, кредит шістсот сорок один, не відображається, якщо немає акта, складеного між сторонами. Хоча думка податкової нам невідома, тому якщо будуть такі ситуації, то доречно отримати індивідуальну податкову консультацію. Отже, <clears throat> відобразили ці проводки, але ж проводки роблять на підставі первинних документів. Навіть якщо між сторонами не укладено акт, наприклад, уклали договір на дев'ять місяців, і згідно договору акт складається в кінці виконання всіх робіт, за наслідками виконання всіх робіт. І між цими дев'ятьма місяцями є дата балансу, наприклад, кінець року чи там квартальний баланс. Так от, згідно П Б О п'ятнадцять потрібно визнати на дату балансу дохід, навіть якщо акт не складається. Але ж первинні документи мають бути, і це може бути, що це може бути? Бухгалтерська довідка, але, мабуть, внутрішній акт. Про обсяг виконаних робіт бухгалтер навряд чи може бути обізнаний, тому це має бути якийсь працівник підприємства відповідальний, який може встановити, який обсяг роботи виконано. І він в цьому внутрішньому акті відображає кількість цієї виконаної роботи і визначає кількість цієї роботи от за одним із методів, наведених в пункті одинадцять, або вивчення виконаної роботи, чи визначення питомої ваги обсягу послуг, чи визначення питомої ваги витрат. Далі, чи поширюється порядок визнання послуг на роботи? От в пункті П Б О п'ятнадцять, в пункті десять П Б О п'ятнадцять, тут сказано результат операції з надання послуг. І скрізь мова йде про послуги. І таке враження, що про роботи тут нічого не сказано. На мій погляд, прирівнюються послуги і, і роботи прирівнюються до послуг, тобто під послугами розуміються і роботи в тому числі. Чому я так вважаю? Хоча прямо про це в П Б О п'ятнадцять не сказано. В самій нормі П Б О п'ятнадцять там сказано, що один із способів оцінки ступеня завершеності операції є вивчення виконаної роботи. Ну, от, слово «робота» там згадується. З точки зору цивільного законодавства, різниця між роботами і послугами в тому, що якщо виконуються роботи, то отримується якийсь матеріальний результат. Наприклад, переробка продукції. Продукцію переробили, і підприємство, яке надавало, яке виконувало цю переробку, воно надало послуги переробки. Але з точки зору цивільного законодавства це виконані роботи. Для підприємства це послуги, але отримано матеріальний результат. А послуги – це, наприклад, консультаційні послуги. От консультант, він усно проконсультував, нема матеріального результату. При роботах є матеріальний результат. Ну, от, наприклад, при виконанні будівельних робіт доходи визнаються протягом виконання будівельного контракту за нормами П Б О вісімнадцять. Подібно до того, як визнаються послуги за П Б О п'ятнадцять. Тому, на наш погляд, дохід від виконаних робіт визначається так само, як і дохід від наданих послуг. Це, ну, принцип один і той же. Хоча можна отримати консультацію з цього питання від Мінфіну, адже в Україні Мінфін є органом, відповідальним за методологією бухгалтерського обліку. На жаль, Мінфін досить скупо себе в цьому плані веде, і він видає дуже мало рекомендацій, тому не завжди зрозуміло, як виконувати ті чи інші норми бухгалтерських стандартів. Що з витратами? От добре, ми доходи визнали, визнали, що з витратами? Відповідно до підпункту сім П Б О шістнадцять витрати визнаються витратами тоді, коли визнаються доходи. Визнали доходи і витрати підв'язані під доходи. Витрати йдуть разом з доходами. Тому якщо підприємство на дату балансу визнало доходи від виконаних робіт чи наданих послуг, то і виробнича собівартість цих робіт чи послуг, яка на рахунку двадцять три накопичена, має бути визнана витратами. Отут проводки. Дебет дев'ятсот три, кредит двадцять три, дебет сімсот дев'яносто один, кредит дев'ятсот три.
Одночасно визнали доходи і визнали витрати. Це також значить, що якщо надаються послуги чи виконуються роботи, з цього випливає, то, як правило, на дату балансу не повинно бути якогось незавершеного виробництва з наданих послуг чи виконаних робіт. Тобто, ну, як, як правило, не повинно бути, як правило. Стосовно дебіторської заборгованості замовника. Ну, от якщо на дату балансу виконавець, підрядник відобразив, визнав дохід, от дебет триста шістдесят один, кредит сімсот три. І на субрахунку триста шістдесят один виникає дебіторська заборгованість замовника. Але ж ми вже раніше казали, що сторони можуть навіть акту приймання передачі між собою не укладати. Наприклад, акт, згідно договору, має бути укладено в кінці договору, в кінці виконання всіх робіт. А ми, наприклад, виконуємо дев'ять місяців роботи. дев'ять місяців пройшло, наприклад, чотири місяці виконання робіт, і тут дата балансу. І на дату балансу потрібно визнати дохід, визнати витрати і відобразити проводкою дебет триста шістдесят один, кредит сімсот три. І виходить, на рахунку триста шістдесят один виникає дебіторська заборгованість, але ж ми акта з замовником не складали. Ми не складали. Тобто у замовника ця заборгованість не відображена, а у нас на триста шістдесят першому рахунку вже буде заборгованість. Ну, тут виходить якась, ну, недоречність. Недоречність. Цей момент в стандартах не прояснений і не врегульований. Разом тим, дивимось пункт шість П Б О десять. Поточна дебіторська заборгованість за продукцію роботи послуги визнається активом одночасно з визнанням доходу від реалізації продукції та оцінюється за первісною вартістю. Тобто поточна дебіторська заборгованість визнається одночасно з визнанням доходу. Визнали дохід, визнали заборгованість. І тут не сказано, що має бути акт, підписаний із замовником. Розумієте, от така ситуація. Виходить, виконавець може і не отримати за актом цих робіт, результатів цих робіт це наданих, чи наданих послуг, а дохід уже визнано. І визнана і заборгованість. В такому разі, коли вже акт буде складено в кінці виконання договору, на, акт на всю суму наданих послуг, то в обліку підрядника потрібно буде відобразити тільки ту частину послуг чи робіт, яка не відображена раніше. Хоча, наприклад, от в П Б О вісімнадцять, де розглядаються особливості визнання доходів і витрат за будівельними контрактами, щодо цього аспекту є окрема норма. Ну, от, по-перше, на суму визнаних доходів без П Д В робиться от проводка дебет двісті тридцять вісім, кредит двісті тридцять дев'ять. Якщо доходи визнані, а акт між сторонами не складено, то дебіторська заборгованість сторнується. Дебет триста шістдесят один, кредит двісті тридцять дев'ять. Сторно. А вже на дату складання акту робиться проводка дебет триста шістдесят один, кредит двісті тридцять дев'ять.
Але в П Б О п'ятнадцять норми, подібної до тої, що є в П Б О вісімнадцять, немає. Тому немає підстав, передбачених стандартом п'ятнадцять, щоб відображати, щоб коригувати оцю заборгованість, подібно до того, як це зроблено в П Б О вісімнадцять стосовно будівельних робіт. Нема достатніх підстав. Хоча це було б логічно от зробити такі проводки, як і стосовно будівельних робіт, якщо не складено акт між сторонами. На жаль, Мінфін стосовно цього нічого не, не висловив свою точку зору. Тому можна звернутися до Мінфіну за консультацією. Загалом то така би проводка була би логічна і стосовно от наданих послуг чи виконаних робіт. У всіх випадках така проводка була би логічна, яку ви бачите на екрані, оці, оці проводки. Але про них нічого не сказано в П Б О п'ятнадцять. На яку дату виникає податкове зобов'язання з П Д В при виконанні робіт? Ну, от пункт сто вісімдесят сім один. Датою виникнення П З, П З податкового зобов'язання з постачання товарів послуг вважається дата, яка припадає на податковий період, протягом якого відбувається будь-яка з подій, що сталася раніше. Або дата отримання коштів, або для послуг дата оформлення документа, що засвідчує факт постачання послуг платником податку. Дата оформлення документа, що засвідчує факт постачання послуг. Постачання послуг. Таким чином, якщо протягом <clears throat> виконання договору підприємство спершу кошти отримує, то на дату отримання коштів, як на дату першої події, нараховується податкове зобов'язання з П Д В. Якщо ж кошти після того, як акт складено, то датою виникнення П Д В буде дата складання такого акту. Але тут у нас, ми ж розглядаємо ситуацію, що, наприклад, акт в кінці договору між сторонами укладається, приймання передачі. Акт в кінці договору. А дата балансу, наприклад, виникає через там, чотири місяці, і акт між сторонами не складається, а дата балансу є, і дохід визнається. Якщо дохід визнається, то однаково ж первинний документ якийсь, або ж внутрішній акт, внутрішній, або довідка бухгалтерська, вона ж таки складається. Тобто документ первинний є, а це, але це внутрішній документ. Тому на дату балансу може податково вважати, що якщо дохід визнали і заборгованість визнали, визнали на триста шістдесят першому, то значить і є підстави визнати П Д В. Визнати П Д В на цю дату балансу. Ну добре, нехай підприємство зробило так, що воно визнало П Д В. Визнало. Воно вважає, що це дата оформлення документа, що засвідчує факт постачання послуг. Воно склало податкову накладну, і ця податкова накладна виписана на замовника. Але ж у замовника нема первинного документа, це йому потрапить податкова накладна, чи, чи він може її в податковий кредит віднести? Ну, немає тут однозначного вирішення цього питання.
На мій погляд, якщо підприємство визнає отак дохід, то воно не, не, ну, не, це не є дата документа, що засвідчує факт постачання послуг. Факт постачання послуг – це, на мій погляд, це коли підписано акт між сторонами. І, значить, роботи чи послуги вони передані і вони прийняті замовником. Ще такий момент. Підприємство-виконавець, воно може визнавати оцей дохід за різними методами, вище я про це казав. Тобто невже податковий кредит замовника буде залежати від методу, який використовує, методу визнання доходів, який використовує виконавець? В будь-якому разі це проблемний момент. Податкова служба може трактувати таким чином, що якщо визнали дохід, то на підставі первинного документа внутрішнього, то це і підстава для податкового зобов'язання, для його нарахування, і тому податкову накладну потрібно складати. Як на мене, щоб не було таких проблем, таких проблем, то краще на, на дату балансу між сторонами такий акт складати. Щоб узаконити цю дату, розумієте? Щоб узаконити цю дату для уникнення непорозумінь. Про це ніде не сказано, що зобов'язані. Ну просто для уникнення порозумінь з податковою службою, щонайменше на дату балансу потрібно акт скласти. Не те, що потрібно, а доречно акт скласти між сторонами. І на цю дату нарахувати П Д В в загальному порядку і виписати податкову накладну. Чи зобов'язане підприємство складати акти виконаних робіт чи наданих послуг щомісяця? От податкова може сказати при перевірці, що звітний період – це ж місяць, і на кінець звітного періоду в будь-якому разі потрібно складати податкові накладні і акти складати. Ну, от, у разі виконання робіт мова йде, як правило, про договір підряду. От регулюються такі договори нормами статей вісімсот тридцять сім, вісімсот шістдесят чотири Цивільного кодексу. От прочитаємо, що тут сказано про договори підряду. За договором підряду одна сторона зобов'язується виконати роботу, а інша зобов'язується прийняти та оплатити. Тобто одна виконує, а інша зобов'язується. Замовник зобов'язується прийняти і оплатити. Далі строк виконання роботи чи її окремих етапів встановлюється у договорі. Далі замовник зобов'язаний прийняти роботу, виконану підрядником відповідно до договору підряду. Оглянути її, ну і так далі. Замовник зобов'язаний прийняти відповідно до договору підряду. Якщо договором підряду не передбачена попередня оплата, замовник зобов'язаний сплатити підрядникові, підрядникові ціну після остаточної здачі роботи.
Тобто замовник зобов'язаний прийняти відповідно до договору підряду. Таким чином, він приймає так, як договором підряду встановлено. Замовник приймає так, в такому порядку, як встановлено договором, а підрядник передає в такому порядку, як встановлено договором. Якщо договором встановлено, що в кінці договору здійснюється передача робіт і складається акт. Значить, в кінці договору складається акт і робота передається і переймається. І ніде не сказано, що потрібно щомісяця складати оці акти. Це питання вирішується не за бажанням податкової служби, це питання вирішується за договором, як сторони вирішили. Як вирішили сторони. Значить, це означає, що, ну, тут я вже сказав, нормативним документом жодним не встановлено, що акт має складатись кожного місяця чи в інший строк. Але ж в кінці я тут додав, що для уникнення непорозумінь з податковою службою може бути доречним складати акти хоча б на кінець кожного кварталу, якщо підприємство звітується з фінансової звітності щоквартально, щоб нарахувати П Д В. Але не помісячно. А якщо підприємство звітується раз на рік, то можна складати тільки раз на рік. Тільки раз на рік. Оце я в цілому розказав цю тему стосовно дати виникнення бухгалтерського доходу і П Д В при виконанні робіт наданні послуг. Це якби я проаналізував норми П Б О, і згідно з нормами П Б О от випливає такий порядок, який я описав, який я розглянув в цій міні-лекції. Хоча слід зазначити, що думка Мінфіну як органу, державного органу, який регулює в Україні методологію бухгалтерського обліку, думка Мінфіну з цього питання нам невідома. Ніде Мінфін про це не писав. Як визнавати доходи від наданих послуг на прикладах. Немає якихось методичних рекомендацій чи пояснень якраз цієї ситуації, яку я описав. Тому це питання, воно таке, воно знаходиться в такій сірій зоні бухгалтерського обліку. Це сіра зона. Сіра зона – це питання, яке достатнім чином не врегульовано законодавством на рівні конкретики. Норми П Б О і взагалі бухгалтерських стандартів, вони виписані надто загальними фразами, без достатньої конкретики. А оскільки конкретики нема, то ці загальні фрази, їх можна трактувати і на такий лад, і на такий лад, і на такий лад. Прийде податкова, вона на свій лад буде трактувати. Потім буде суд, якщо дійде до суду, суд також буде трактувати. Тобто це така собі бухгалтерська філософія. Ну, свій погляд я виклав на цю проблему чи на це питання. Якщо у вас є свої думки з цього приводу, напишіть в коментарях під відео.